Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю ресурсний розклад на 28 березня 2023 року. І так, які енергії нас будуть підтримувати, що нам буде допомагати. Підробно, да, як працювати, якщо не знаєте. Подивіться попереднє відео там за 27 число, там більше детально розказую, довге відео вийшло і так далі. Буду намагатися коротше знімати, але багато хочеться чого вам передати інформації, да, тому іноді, ну, вибачте, вже як є. От, можете ставити більшу скорость, можете просто слухати, наприклад, потім окремо з картами працювати. Але, будь ласка, працюйте з собою, розвиваємося, тримаємося світло, і так ми переможемо. І так, поїхали. Які енергії, де нам взяти ресурс, що нас буде підтримувати, які емоції нас будуть підтримувати. Все, викладаю, бо вони вже прям випадають. Так, вау. Ага, чудово, як цікаво. Добре. Комусь треба дати стусанів. <laughs> Ну, метафізично тільки я. <laughs> Зараз поговоримо, де брати ресурс нам. Так. Тепер родова система, що нам треба підтягнути. Без цього ніяк. Спокійно. Так. Угу. І які відносини? Або звернути на них увагу, да, посилити, тобто там дати своє туди кохання, свою увагу, свою любов. От, або відмовитися від таких відносин, тобто забрати навпаки звідти свою енергію, свою увагу. І тоді у вас з'явиться ресурс, котрий ви спрямуєте на ту справу, котра для вас більш актуальна. Ну, будь ласка, ми багато вже до цього повертаємося, да? Ну, добре, давайте по черзі. І так, якщо не знаєте, як з ними працювати, зараз я трактую сама. Якщо для самостійної роботи не знаєте, з чого почати, як працювати, або подивіться інше відео, я всюди пояснюю, але не буду в кожному відео то казати. Чому? Тому що багато часу потім розклади займають. Да? От, дивіться, які енергії мене будуть підтримувати. По-перше, це легкість. Я буду пам'ятати, що я є скарб у цьому всесвіту. Я є потужна сила, я є Божественне сяйво, тому що тут просто чиста енергія, чиста енергія, пані, да? От, але, звісно, якщо вона не буде себе цінувати, то вона втратить цей свій вплив, скажімо, да, і такий потужну цю енергетику, тому що будуть інші потім кольори, більш темні, скажімо так, і більш низькі вібрації. То що мене буде підтримувати? Це моя самоцінність, да? Тому що в цьому і є сенс мого життя. Я прийшла задля того, щоб проходити своє навчання. А задля того, щоб я його проходила ефективно, мені треба стати більш цілісною людиною, якою я є зараз. Завжди є куди йти. Якщо ви вже вважаєте, що вам нема чому навчатися, нема що прокачуватися, ну я вас поздоровляю, тоді ви нікуди не прийшли, ви стоїте в куті. І то вам просто шепоче оце всі тези, да, негативні, що нічого тобі більше не потрібно, ти вже все знаєш, ти вже сильна, ти вже цілісна. То все ваше его і гординя. Ви можете залишатися в тому стані або можете прийняти ту ситуацію і з легкістю піти далі. Ти живеш головою, навчися відчувати своє тіло, чути своє серце і розуміти свою душу. Звісно, і цілісна людина може тому навчитися, да? Тому чого треба прагнути? <laughs> Прагнути цілісності. Зрозуміло? Які ще енергії мене будуть підтримувати? Я буду... Так, <clears throat> хотіла зараз, да, таке. Добре, <laughs> тут не про стусани, то я пошуткувала, дивіться, нікому не треба давати стусанів. Але я усім своїм виглядом, я покажу усім своїм не ворогам, скажімо так, да, щоб було просто зрозуміло, що в мене є вже інструмент, котрим я можу дати вам стусанів. І якщо ви надалі будете продовжувати пхатися в моє життя, то я його використаю, я його розверну, я знаю, як його правильно взяти і як їм правильно вдарити. І одразу я вас вбивати не буду. Я буду вас спочатку лупцювати оцією палкою, можливо, щось дойде, да? Можливо, щось там треба просто підрихтувати, як то кажуть, знаєте. От. Ну, а якщо ви вже не зрозумієте тривалий час, ну тоді вибачте, тоді ви нарвалися, да? Тому що Ця пані, вона вже не дозволить. Дивіться, вона щира, вона може відкритою бути, вона хоче бути відкритою, да? Але не для всіх. То я теж буду пам'ятати це, що моя щирість, вона не для всіх. Моє добре ставлення, воно не для всіх. Бо якщо до мене приходять люди, котрі не є екологічними, котрі є токсичними, котрі просто такі, знаєте, споживачі, котрі самі нічого ні для кого не зробили в цьому житті, а тільки дайте, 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 та будь-що дайте. Тут не тільки про гроші, про ресурси, про ваш час, про вашу увагу, про ваше, ну, про все, да? Про інші речі якісь ваші. От. Про ваші поради, там, да, от ви людині радите, щось радите, а вона не хоче, вона нічого не вирішує. Чому? Та тому що вона не хоче нічого змінювати в своєму житті, вона хоче просто забирати у вас вашу енергію. І вона кожного разу знову повертається, розказує вам про свої мінусові ситуації в житті. Да? Ви ж воїн, ви ж сильна людина, да? Ви така, зараз я допоможу, на тобі пораду. Тобто витратили на неї час, да? Дали їй пораду, подумали своїм мозком знову, та замість того, щоб вирішувати свою проблему зараз, да, куди я йду, там, наприклад, які в мене цілі, ну, ця пані точно вже комусь там надавала стусанів, да, і то в неї нова якась, ну, мета, вона кудись йде, їй треба точно знати, куди йти, тобто їй треба час на себе витрачати. Але завжди у таких сильних пані, енергетично, дивіться, до енергетично сильних людей підтягуються, як ото кажуть, вампіри, да? Енергетичні в тому числі, да, вони такі люди є. От. І тому, ну, я буду відганяти від себе таких людей. Якщо я буду бачити, що людина просто прийшла злити на мене своє лайно, вибачте, да, а насправді нічого не вирішує і не змінює в своєму житті, то я отак от їй поставлю руку, скажу: стоп, мені то не потрібно. Якщо вона не зрозуміє, тоді я по-іншому їй буду то пояснювати, да? Більш рішуче я буду пояснювати всім, що в мене є мета, я туди йду, і в мене є інструменти задля того, щоб я могла захистити вже свою мету, свій шлях і себе так само. Зрозуміло? Будьте рішучими. Самостійно робіть свій вибір на шляху до своєї мети, да, коли ви йдете до своєї мети. Будь сконцентрованою та ну, упорною, це цілеспрямоване, можна сказати. Вибачте, не всі слова ще так швидко можу переводити. Да? Ну, я відчула, скажімо, я не завчаю, щоб ви розуміли ті тези, да, неможливо, у мене багато карт, тобто і багато тез я не завчаю, але, як ви бачите, іноді можна відчути по малюнку, да, якесь, ну, синхронно можна відчути те, що навіть написано. От. То будьте рішучими і нікому не дозволяйте вам казати: ні, слухай, ти йдеш не туди, тобі направо.
Все. У вас є інструменти, точно. Просто, не, ну, я про що? Будьте все ж таки екологічними навіть в подумках. Да? Якщо вам хтось заважає кудись йти, будьте вище тієї людини або тих обставин. Якщо то людина, знову таки, не треба її одразу вбивати. Ну, не знаю, спробуйте їй ото дерев'яшкою, да, цим древом спочатку дати там підсрачника, розумієте? Можливо, зрозуміє людина, можливо, тому що більшість людей, ну, на жаль, ми розуміємо багато чого тільки через втрату, через біль, да, коли ми втратили свою там гординю, бо нас там тумаков нам надавали, да, і тоді повертається щось. І то добре, якщо воно щось там налагоджується. Якщо не налагоджується, тоді ви нарвалися самі. Да? Тоді я використаю до кінця свій інструмент для того, щоб звільнити мій шлях від ворогів. Далі. Що буде підтримувати? Дивіться. Для мене це, знаєте, бути в своїх енергіях, приймати свою самість, да, свою унікальність, але в той же час, знову таки, вміти за себе якось постояти. Тобто, хоча б своїм виглядом, да, тому що, дивіться, тут такі квіточки, але здалека можна подумати, що то як колючки. І, можливо, то вони насправді і є, я не знаю. Але от в мене зараз виникло таке відчуття перший раз. Я працюю з цією картою багато разів, але зараз я подивилася, в мене, ну, виникло відчуття, що я хочу бути ніжною всередині, дивіться, тут і колір такий ніжний, да? От, і такі там листочки теж такі ніжні, і тут такі, тут квітка з маленьких таких квіточок, да, стоїть. Але я і ніжна, да, але ж в той же час я відчуваю в собі силу, маю силу себе захистити. От в мене, ну, наразі зараз отак. От. Тож, якщо хтось буде пхатися, да, <laughs> то я навіть зможу змінити колір. Відношення з батьками, відношення з собою. Звісно, над цим теж треба працювати. От, ну, для мене тут нема якоїсь, як це перекласти на малюнок, і це не повинно бути. Тези в нас, просто вважайте, що кожна карта, вона двостороння. Да? Теза ця може підходити до малюнку по відчуттях, наприклад, по усвідомленнях, може не підходити. І так, які ще енергії будуть мене підтримувати, де брати ресурс? Я, наприклад, дуже люблю кокос, тож я собі дозволю, я зроблю важливі справи, да? І я собі дозволю відпочинок з чимось дуже смачненьким, але і в той же час екологічним, те, що мене буде Напитувати, від чого я отримую насолоду, і від того підіймуться мій настрій, мої енергії і так далі. От, тож дозвольте собі якусь насолоду і дозволяйте постійно, не тільки в ті дні, коли ви щось важливе зробили, кудись ви у справах сходили, там, не знаю, ворогів розігнали, і тільки тоді ви собі дозволяєте насолодитися. Ні, так не працює. Кожного дня насолоджуйтеся чимось, що для вас саме для вас. Да? Ніхто сказав, що то вкусно, і ви там їсте тільки тому, що ну, мені сказали, що то смачно, да? От, ну, тоді буду це їсти, а насправді ви хочете іншого. То відчуйте, що ви хочете, підтримуйте себе якось, чимось екологічним, чимось натуральним, і буде вам щастя. Хочеш освоїть нову професію, дій, не дивлячись ні на що. Ну, я вітаю. Якщо ви хочете, да, дивіться, багато людей, вони є в супротиву, скажімо так, внутрішньому, не дозволяють собі йти в нове, тому що нас навчали, да, минуле, от, не минуле покоління, да, а минулий етап наших поколінь, скажімо так, нас навчали бути в одних енергіях, да? От нас навчали, от ти вивчився там, не знаю, на вчительку, от ти вмріяла з дитинства, потім пішла, ти не вивчилася на вчительку, і ти повинна все життя працювати. Тож візьми для себе тезу, ви нікому, окрім себе, да, свого духовного розвитку, своєї душі, ви нікому нічого більше не винні. І ви маєте право на те, щоб змінювати свою точку зору стосовно будь-якої якої вправи. Ви могли навчитися, да, отримати диплом, піти попрацювати вчителем і сказати, Боже, ну це не моє, або у вас з'явилося якесь хобі, котре ви потім вирішили монетизувати, вибачте, <laughs> вже заговорююсь. От. І, тобто ви розумієте, що ви не хочете витрачати свій час, наприклад, да, ходити на ту роботу, котра вам такого задоволення вже не приносить. І ви маєте на то право. Якщо ви зараз, скільки б вам не було років, якщо ви зараз хочете щось почати спочатку, да, чому ще навчитися, та будь ласка, будь ласка, плюньте на суспільне бачення вас, да? Залиште всі ці обмеження, залиште їх там, звідки ви їх взяли. Нам суспільство дарує обмеження, розумієте, тільки задля того, щоб ми страждали. Тому що коли людина перелякана, не впевнена в собі, в неї немає цілісності, її можна керувати. Дуже легко керувати, да, через страхи, маніпуляції і так далі. Бо та людина, ну, в останню мить вона буде думати про свою душу, вона буде думати, як догодити всім, як мені щось зробити, щоб про мене хтось погане не сказав. Та хай говорять. В той час, коли Люди про нас говорять, що б вони не говорили, плюс або мінус. Треба розуміти, що вони живуть нашим життям. І благодаруйте тих людей за те, що вони в той час дарують вам стільки енергії. І приймайте ту енергію, тому що енергії нема там поганої або гарної. Да? Приймайте з благодарністю енергію, і вона вже очищеною буде до вас приходити. Навіть якщо люди, скажімо так, намагались вам там подарувати якісь плітки, да? Ну, тобто за вашою спиною, начебто, як я можу плітки на себе взяти, то погана енергія. Ні. Енергія, дивіться, як гроші. Теж нема поганих грошей, от щоб було зрозуміло, нема поганих грошей або гарних грошей. Є різниця, як ви їх використовуєте і як вони до вас прийшли. Чи ви когось обдурили, да? Тоді, звісно, то хибні такі гроші, да? Ну, вони так само і підуть, але підуть вони і ще заберуть з собою те, що у вас вже було. От, щоб ви точно це, будьте впевнені. От. І так само, як ви їх використовуєте. Ви можете, наприклад, отримати гроші від негідних якихось людей, але використати їх во благо. І як можна сказати, що вони погані? Нема такого. Так само і енергія. Енергія, гроші – це одне й те ж саме. Ви отримуєте гроші за свою енергію, за свій час. Ваш час, ви на щось витрачаєте свій час, ви зливаєте туди свою енергію, зато ви отримуєте гроші. Тобто еквівалент грошей – це ваш внесок, да, в якусь справу. Це ваша енергія, котру ви в еквіваленті грошовому отримуєте для себе. Зрозуміло? От. Далі, що буде підтримувати? Що в родовій системі? Знову таки, дозвольте собі задоволення, дозвольте собі задоволення, зробіть собі затишок, де б ви зараз не були. Да? Тут про те, що у вас повинно бути якесь маленьке містечко, да? Я розумію, зараз я звертаюсь до українців, котрі там в різних умовах, в некомфортних знаходяться, да? Але якщо ви дуже захочете, ну повірте, хоча б на долю секунди ви зможете, хоча б подумки, да? Хоча б подумки, якщо у вас зараз от суперпатова ситуація, ну ніякого затишку, про який там затишок, не знаю. Ну я не хочу якийсь зараз сценарій просто озвучувати, да? Ви самі там собі намалюйте якісь, якщо ви зараз в негативних обставинах, в якихось обмеженнях знаходитесь, тоді подумки прокачуйте себе через затишок, через те усвідомлення, що ви гідні того, щоб мати свій дім, щоб мати своє улюблене кресло, да? Щоб мати своє вогнище, щоб мати щось в руках, да? Щоб вам було тут затишно, комфортно і ви могли тут побути з собою. Ще раз кажу, якщо ви можете хоча б на півгодинки в день залишатися самі з собою, да? Помилуватися собою і тим уютом, Робіть його, де б ви не були, не залишайтеся в стані жертви, будь ласка, надовго, тому що то затягує, потім люди роками не можуть з неї видратися, не можуть. От. І там вже керує его, гординя в жертві, так, вони там керують і просто не дають, розумієте, людям підняти вже голову до неба, до Бога, до Всесвіта, да, ну, називайте будь-як. Тож, де б ви не були, зробіть собі хоча б маленький затишок, да? Якщо неможливо, то у вас вдома, наприклад, або де ви зараз живете, не вдома, да? То ментально уявляйте, приділіть собі, не знаю, 10 хвилин на день, уявляйте, як ви вже в тому місці, в домі то буде, не знаю, будь-що, яке місце на планеті Земля. От, ну, я до реалії, да, нас повертаю, тобто на планеті Земля, де б ви хотіли тоді опинитися, да? І наповнюйте ті свої мрії позитивними емоціями, да? Не через сльози, бо Всесвіт, віддай мені мою домівку. Ну ні, ну чомусь так вийшло, що втрачають люди, да? То треба зрозуміти чому, да? Але тут не про те. Тут про те, що нас буде підтримувати і що треба прокачати. Усвідомлення того, що ви варті мати своє місце на цій землі, де вам буде комфортно, уютно і поруч з вами, де будуть ті, хто вас наповнює, да? З ким вам так само комфортно і уютно, зрозуміло? Ваш род благословляє вас на розкриття свого таланту і створіння затишку і атмосферу дому. Всюди, де б ви не знаходились, ви унікальні. Ну, я вам про те ж і сказала. Пам'ятайте завжди, що ви є цінністю і ви варті того, щоб відчувати себе, бути в безпеці, бути в комфорті, бути гарно там вдягненими, да, щоб вам було тепло, затишно і так далі. Будь ласка, і ваші ці подумки, да, ваші ці енергії вас приведуть до такої ситуації, де ви зможете бути в себе вдома, де б ви не були, ви будете як вдома. І так, звідки забрати свою енергію? Ну тут точно звідки забрати енергію з неекологічних відносин. Будь ласка, тут стосується і чоловіка, і жінки. Він дозволяє собою так поводитися, він залишається в дитячих енергіях, да, не бере на себе відповідальність за своє життя, а це означає, що він не проходить своїх випробовувань, от, і ну, він марно витрачає просто свій час. Дивіться, він настільки їх вже змірився, да, з такою позою своєю, да, йому подобається, що він навіть крихти з рта, з бороди своєї не може прибрати. Да? Він чекає, поки вона розплющить очі, от, і, скоріш за все, ще він скаже: ні, ну ти що, не бачиш, що я заївся? Ну, типу, ти чим займаєшся, да? По-перше, тож, якщо ви в аб'юзивних відносинах, да? Ну, скоріш за все, аб'юзери, вони дуже рідко розвиваються, там дуже туго все. Але якщо ви так себе поводите, якщо ви застрягли і у когось ви отак постійно на руках, ну, дивіться, тоді оця людина, тут можливо бути жінка, а тут чоловік, котрий вас постійно на руках тримає, да, як дитинку теж. Тоді що виходить? Тоді Всесвіт роздивляється оцю людину, оцю особу, як ваше обмеження для саморозвитку, бо ви сюди прийшли, щоб своїми ноженятами йти по шляху, да, за своєю долею, от, і проходити своє життєве навчання. Тоді Всесвіт через біль, але він буде забирати. Це для вас як преграда. Хочете втратити це через біль? Будь ласка, тоді залишайтеся в такому стані і надалі. Да? Але будьте впевнені, що ви втратите цю підтримку, цю людину або якісь обставини, де ви в якомусь такому комфорті, да, і не хочете з нього виходити. Далі. <clears throat> Цю пані теж по голові не погладять. Цю пані теж по голові не погладять за те, що вона вчиняє з цим паном отаке. Тому що вона так само, по-перше, вона не живе своїм життям, вона так само не бере відповідальність за своє життя, а взяла відповідальність за його життя, да? Але вона не має права такого робити. Вона не має права такого робити, тому що у кожна людина повинна йти своїм шляхом. Розумієте? Кожна людина. Тому в неї теж будуть втрати, розумієте? Теж. І ще про що мені каже карта. Дивіться, коли ми маємо опіку до якоїсь іншої людини, це означає, що ми самі бажаємо такого відношення від себе. Що насправді ця пані всередині себе, вона хоче, щоб її так носили на руках, але вона не відчуває себе гідною такого відношення до себе. Да? І тому вона хибно думає, що якщо вона буде поводитись отак з іншою людиною, от, тоді до неї, ну, повернеться якесь там таке ефемерне благо. Нічого такого не повернеться, буде погіршення ваших відносин цих. Це ненормальні, це аб'юзивні. Ця пані теж аб'юзер, тому що вона його знецінює, його чоловічу силу, його якісь вміння, таланти і так далі. Тобто, да? І Коли так відбувається, чоловіки, ну, вони такого так само не вибачають. Вони не вибачають, він буде і надалі. Тобто тут він просто заївся, да, а далі, ну, вибачте, да, він почне пісятися, наприклад, і така в нього буде помста до неї, щоб вона там прала його, вибачте, споднє і так далі, да, через це. Тобто він так їй каже, а, тобі все ще подобається це, бо він інструмент для неї від Всесвіту, так само, як і вона для нього. Тобто треба розібратися, куди ви зливаєте свою енергію, тому що якщо ви гіпер комусь постійно поспішаєте на допомогу, з кимось носитеся, то просто запитайте, чого я так роблю. Чи хочу я, щоб мені хтось допоміг? І, скоріш за все, ви отримаєте зсередини відповідь так. Так, я хочу, щоб мені допомагали, я хочу, щоб про мене хтось піклувався. Так, я хочу, щоб мене носили іноді на руках. Да? От. І то є нормальним, і то є нормальним, тому що тут пані тільки відчуває себе сильною, да, фізично відчуває себе сильною, але всередині вона слабка і хрупка, її дуже легко, ну, дуже легко її керувати, скажімо так, да, то вона вже під впливом. От. Тож, будь ласочка, якщо у вас є отакі аб'юзивні якісь відносини, то час їх позбутися, інакше Всесвіт все одно прибере. Тут люди один одному не дають розвиватися. І такого не повинно бути. Тож, будь ласка, робіть свої висновки, будьте рішучими, да? Не бійтеся від чогось відмовитися задля того, щоб отримати щось більше. Тож я вам бажаю щастя. До побачення. З повагою, Софія.